Добре. Шевченко Микита, Вовк Микита. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Вовк Микита, Мединський Ростислав. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Мединський Ростислав, Козієв Владислав. Готовий? Оп! Ні-ні-ні, так не піде. На старт. Якщо ти хочеш пробігти вірно, ти маєш середину ногою заходити. Будь ласка, на старт. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Два. Добре. Козієв Владислав е- і Михайленко Дмитро, да? Два чоловіка. Ні, два чоловіка залишились. Готовий? Оп! А чого має Кібзун перебігати? Тому що слабий результат, то то ж не говорить про те, що ти перебіжиш. Середину ножку ще раз не поставиш, взагалі не зарахую тест. Давай, давай, давай. Стоп.
Влад, да тебе в квадрат надо ногой.
Не зарахований тест вам, шановний. Я вам вісім разів одне й те саме повторювати сенсу немає.
Да ты только что мимо пробежал, Влад.
Так, е, то був е, Козієв, да?
Да.
Так, зараз у нас Михайленко Дмитро. Готовий, Дмитре?
Андрей, это же последний.
Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Це у нас хто був? Михайленко, да?
Ну, это что, не слышно было?
Ви хто? Кібзун? Ні, Кібзун пробіг. Одна спроба для всіх була. Молодці, закінчили. Останній тест на витривалість. Зараз розкажемо, що ми маємо робити.